Здається, ніби назва «ремонтантні троянди» звучить дуже сучасно, але насправді ці сорти були виведені більше 200 років тому. Правда, через низьку морозостійкості витримують тільки до мінус 18 градусів, їх можна було вирощувати лише в теплому кліматі Південної Європи. Однак вже на початку минулого століття селекціонерам вдалося вивести кілька сортів, які відмінно переносять навіть наші холодні зими. Найяскравіший, красивий, морозостійкий і невибагливий французький сорт ми включили в свою колекцію. Ми кілька років тестували його на своїх ділянках і тепер можемо з упевненістю рекомендувати його для вашого саду. Цей сорт називається Барон Жиро де льон. У цій статті я розповім, як правильно вирощувати ремонтантні троянди, враховуючи їх особливості. А ще поділюся історією цих дивовижних квітів, які були створені у Франції в кінці 17 століття. Ремонтантні троянди вивели кращі французькі селекціонери для прикраси королівських палаців, парків і зимових оранжерей. Взагалі, троянда вважається негласним символом Франції. Не випадково кращі сорти королеви квітів з'явилися саме там. Навіть знамениті французькі парфуми і дорогі креми створювалися на основі натурального рожевого масла. І найцікавіше, найкращим сировиною для парфумерії стали саме ремонтантні троянди, про які ми сьогодні і поговоримо. 300 років тому троянди цвіли дуже недовго, і тоді вчені почали працювати над сортами, які могли б зацвітати двічі за сезон. І у них вийшло. Селекціонери створили кілька сортів з потужними кущами і величезними, до 15 см в діаметрі, махровими квітками, що виділяють неймовірний аромат. І правда, ці троянди цвіли двічі на рік. Квіток було так багато, а самі вони були такими важкими, що кущі доводилося підпирати, щоб вони не зламалися. Перше цвітіння починалося в кінці квітня, початку травня, друге в липні. У 1786 році російська імператриця Катерина II, побувавши в Парижі, була вражена красою цих троянд. Вона наказала висадити їх в Петродворці, а на півдні Росії закласти великий розплідник. На жаль, під час війни він був знищений. Як я вже говорив, ремонтантні троянди – це високі, розлогі кущі до 2 метрів у висоту з потужними гілками. Листя у них великі, яскраво-смарагдові. Квітки махрові, до 16 см в діаметрі, з чашоподібною формою і приголомшливим солодким ароматом. Коли зацвітає сад таких троянд, аромат поширюється майже на кілометр навколо. Квітки найчастіше бувають ніжно-рожевими, яскраво-бордовими або золотисто-білими.
Деякі сорти дво- або триколірні. Сучасні сорти пройшли модернізацію, і їх морозостійкість підвищилася. Тепер вони витримують до мінус 30 градусів. Коренева система у них глибока, що допомагає добувати вологу і поживні речовини навіть в посуху. Завдяки цьому вони добре переносять зиму і будь-які погодні аномалії. Все це робить ремонтантні троянди відмінним вибором для садівників. Як садити ремонтантні троянди? Коли садити? Кращий час – весна, після 15-20 травня, коли мине загроза заморозків. За літо кущі укореняться і підготуються до зими. Але можна садити і восени, не пізніше 10-20 вересня, в залежності від регіону. Саджанці із закритою кореневою системою можна висаджувати навіть влітку, але тільки в похмуру погоду. Місце для посадки. Трояндам потрібно сонце весь день, інакше цвітіння буде слабким. Навіть легка тінь їм не підходить. Також важливо, щоб ґрунтові води не залягали близько, коріння почнуть гнити. Не садіть троянди в низинах або на підтоплюваних ділянках. У таких місцях краще робити штучні горбки. Ґрунт. Трояндам потрібен легкий, родючий, добре дренований ґрунт з нейтральною кислотністю pH 7. Якщо земля глиниста або кисла, заздалегідь, мінімум за 3 тижні, внесіть доломітове борошно або крейда 2 кг на 5 квадратних метрів. Посадка. Ями копайте глибиною і діаметром 70 см. Відстань між кущами 70-80 см. На дно покладіть дренаж, керамзит, бита цегла або щебінь. Ґрунтову суміш готуйте з перепрілого гною, листової землі, родючого шару і піску 2 до 2 до 1 до 1. У кожну яму додайте 3 столові ложки подвійного суперфосфату, 2 ложки калімагнезії і піввідра золи. Після посадки добре полийте 30 літрів під кущ і замульчуйте соломою 6-7 см. Догляд за ремонтантними трояндами. Полив. Троянди люблять воду, під кожен кущ потрібно не менше 40 літрів. У спеку поливайте через день, в прохолодну погоду – 2 рази в тиждень. Після поливу розпушіть ґрунт і знову мульчуйте. Добриво. Трояндам потрібно багато сил для подвійного цвітіння, тому підгодівлі дуже важливі. 1. Навесні, після танення снігу, сечовина, 3 столові ложки на 10 літрів води, 2 відра під кущ. 2. Перед першим цвітінням кальцієва селітра, 3 чайні ложки на відро води. 3. Перед другим цвітінням коров'як, одне відро розчину 1 до 10 під кущ. 4. Восени, після цвітіння, мінеральний комплекс для троянд.
Обрізка. Ремонтантні троянди не вимагають сильної обрізки. Навесні укоротите довгі пагони до 12-14 нирок. Також проводите санітарну обрізку, видаляйте старі, старше 5 років, сухі і хворі гілки. Підготовка до зими. В кінці жовтня, початку листопада засипте пристовбурні круги сухим листям 50-55 см. Коли вдарять морози, покладіть зверху ялиновий лапник і накрийте агроволокном. Сорт Жиро де льон. Цей сорт – один з найпопулярніших в світі. Він отримав численні нагороди на міжнародних виставках. Кущ висотою до 1,5 метрів, весь усипаний величезними, до 15 сантиметрів, червоними трояндами з білою облямівкою. Перше цвітіння починається в травні, друге – в липні і триває до жовтня. Іноді вони цвітуть майже безперервно. Якщо хочете посадити у себе цю красу, замовляйте саджанці. Вони стануть справжньою окрасою вашого саду.